На календарі 7 грудня. Покровська громада, яка повинна була отримати вугілля ще у жовтні, аби підтримувати життєдіяльність інфраструктурних об'єктів, і досі без твердого палива. Договір з фірмою «Вугілля Дон Прайм» на 5 бюджетних мільйонів, власника якої пов'язують з фінансуванням тероризму та який став причиною відкриття кримінального провадження проти Сергія Добряка, став для громадськості справжнім кримінальним серіалом. Спочатку Покровська МВА створила дискримінаційні умови для інших учасників ринку, тим самим організував перемогу фірмі з темним минулим. Потім, порушивши чинне законодавство, Сергій Добряк змінює марку вугілля додатковою угодою. Марку «Д», яка була вказана у тендері і яку не видобувають на підконтрольній Україні території, змінили на марку ДГ. А після нашого розслідування та відкриття кримінального провадження правоохоронними органами починається багатосерійне кіно. Вугілля немає, підрядник за попередньою домовленістю з Покровською МВА шукає то ліві автівки, аби завести вугілля та заплутати сліди, то саме вугілля потрібної якості. Бо те сміття, яке ми відзняли на одній з адрес, ніяк не схоже на фракцію, яка вказана у тендерній документації. Вугілля хотіли привезти із Павлограда, та навіть меншої зольності та кращої якості, ніж прописано у договорі. Проте показова вистава не дає гарантій, що якісне вугілля доставлять у повному обсязі, згідно з тендерною документацією. Потім з однієї з приватних шахт. Але по всій вірогідності знайти потрібне вугілля все ж таки не така легка справа. Тому і постійно спливають додаткові угоди на подовження строку поставки. Та й кожне вугілля з певного пласту має свої показники і відповідні сертифікати, які не будуть співпадати з тими, що вказані у тендерній документації. І одразу буде зрозуміло, звідки це вугілля було завезено. Так, додатковими угодами Покровська МВА навмисно затягує доставку вугілля до громади за майже 5 бюджетних мільйонів гривень. Спочатку тверде паливо повинні були привезти до 15 жовтня, потім до 15 листопада, потім до 1 грудня. А тепер, згідно п'ятої ювілейної додаткової угоди, вугілля доставлять до 10 грудня. І то не факт. А в цей час за вікном морози та холод. Проте Покровська МВА не квапиться. Їй би питання з кримінальними провадженнями вирішити. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій та за тими, хто хоче провернути вугільну схему на Донеччині. Далі буде.